Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на третє листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає старший аркан смерть. Карта говорить про зміни і трансформації, які на вас чекають в цей день. Ви вже дуже багато пережили в цьому житті і готові до того, до нового етапу в житті. Ви маєте просто не триматися за своє минуле і впустити в своє життя щось нове, що покращить ваше майбутнє. Не бійтеся цієї карти, ця карта вам говорить про зміни, зміни і серйозні трансформації. Трансформації в кращу сторону. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає королева жезлів, дуже активний, насичений день, сили енергії вистачить для, для будь-яких справ, за які візьметесь. Головне, доводьте розпочати до кінця, і на вас буде в усьому чекати успіх і гарний результат при виконанні вашої роботи. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан колесо року, який віщує вам велику вдачу, але не очікуйте і сидячи на дивані, що до вас прийде велика вдача. Потрібно багато і активно працювати. Якщо ви будете багато працювати, то обов'язково отримаєте велику вдачу і доля вам посміхнеться. І ви зможете досягнути поставлених цілей. А якщо будете просто нічого не робити, а сидіти і очікувати, то вдача, фортуна може до вас повернутися геть іншою стороною. Раки. Для раків випадає двійка кубків. Карта говорить про якісь переговори, про якісь спілкування по інтересах. В когось це знайомство з другою половинкою, в когось хтось знайде вірного друга, у когось по роботі якісь переговори. Тут будуть спілкування по інтересах, гарний проведений час із гарним позитивним настроєм. День вдасться, тому вперед. Леви. Для левів випадає старший аркан колісниця. Карта говорить про дуже активний день, про те, що вам доведеться дуже багато часу провести в дорогі. Постійно будете рухатися. Карта говорить про ваші досягнення, про ваші перемоги, про ваш успіх. Да, на шляху все було не гладко, все виникали певні складності, трудності будуть виникати, але вам все під силу, ви з усім впораєтесь і досягнете поставлених цілей. Діви.
Для дів випадає рицар пентаклів. Повільне просування до своєї мети. Повільне, але впевнене просування. Карта говорить, що будуть поїздки, карта говорить про не просто поїздки, поїздки по фінансових якихось питаннях. Також карта говорить, що в дороги не потрібно ні в якому разі поспішати. Також приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям на роботі, щоб не втрапити ні в яку халепу. Будьте впевнені в собі і тільки вперед. Терези. Для Терезів випадає король жезлів, який говорить про великі починання, про велику енергію, яка вас буде переповнювати, про успіх у всіх ваших починаннях, про те, що за все, що ви візьметеся, да, буде гарний результат. Король жезлів, він закликає вас діяти активно. Він говорить, що настав вдалий час, щоб знайти якийсь підробіток, познайомитися з певними людьми, які допоможуть у вирішенні якихось питань. Комусь прийшов час створити сім'ю. Сидіти на місці ні в якому разі не потрібно, щоб ваша вдача від вас ж не відвернулася. Будьте сміливими, рішучими, і тільки тоді ви зможете досягнути великих результатів. Ви лідер, який може повести за собою велику кількість людей, переконати багатьох людей в в дійсності своєї ідеї. Тому будьте впевненими в собі, сміливими, і тоді ви зможете досягнути поставлених цілей. Скорпіони. Для скорпіонів випадає четвірка жезлів. Карта говорить про завершення якогось, можливо, проекту, початок нової якоїсь роботи. Карта говорить про нові починання, про нові можливості, які відкриваються перед вами. Також карта говорить про гарний настрій, святкування важливої для вас події. Можливо, це якесь сімейне свято, в когось, можливо, там день народження, в когось якась річниця. Але це святкування в колі сім'ї, і ви будете дуже активно готуватися до цього свята. У вас все пройде гарно, емоції вас будуть переповнювати. Стрільці. Для стрільців випадає колесо фортуни, це велика вдача. І якщо ви будете активно і багато працювати, то у вас обов'язково все вдасться. А сидячи на місці, ви ризикуєте тим, що фортуна може від вас відвернутися. Тому будьте активні, рішучі, і ви зможете досягнути великих цілей, великих результатів. Козироги.
Для козорогів випадає дев'ятка мечів, тут буде поганий якийсь настрій, якісь переживання, постійні страхи, якісь недосипання, щось вас постійно насторожує, чогось ви постійно опасаєтесь. Карта вам радить більше позитивних емоцій в своє життя впустити і не притягувати негативу в своє життя. Вам потрібно відволіктися, сходити на прогулянку, побувати в компанії своїх друзів, які дадуть вам гарний настрій. Сходіть, можливо, в кіно, але вам потрібно в життя внести більше позитивних, теплих і світлих емоцій. Водолії. Для водоліїв випадає трійка пентаклів. Карта говорить про якісь нові можливості, нові починання, які будуть, дадуть для вас гарний результат. Карта говорить про якусь роботу, яка вам буде дуже сильно подобатися, яка буде давати вам не просто е, гарну винагороду, а й дуже гарний настрій. Ви будете задоволені своєю роботою на всі сто. Карта говорить про якусь творчу роботу, роботу для душі. Також ця карта говорить про гарно оплачуєму роботу. Звичайно, не те, що ви очікували, можливо, трохи менше, але ж все-таки ви будете задоволені результатом. Рибки. Для рибок випадає четвірка кубків. Карта говорить про якийсь депресивний стан, немає настрою, всім незадоволені, всі навколо вас в усьому винуваті. Карта говорить, щоб ви взяли себе в руки і ні в якому разі не впадали в депресію. Навколо вас дуже багато можливостей для того, щоб втілити ваші задуми в життя. Головне – озирнутися і побачити ці можливості, а не капризувати і депресувати, що все не так. Все у вас навіть дуже добре. А із-за свого поганого настрою вам постійно кажеться, що все не так. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!